Ось на сходах університету сидить жінка, якій ледве добігає до тридцяти, і курить кемел. Після дощу витираючи шкіру, яка в неї прозора настільки, що під нею видно водорості і пісок. Вона думає, ось знову з неба сипляться холодні леза, срібні цвяхи і ранять смертельно равликів, котрі падають, розрубані навпіл, мов хрестоносці в пісках Палестини. Потрібно довго говорити, вишептуючи і проговорюючи різні слова і назви різних речей, щоби не таким порожнім виглядало повітря навколо неї. Після пробудження всі її чоловіки прикладають голови до годинників, наче до мушель, і слухають, як в далеких озерах здіймають мул громіздкі черепахи. І навіть не зателефонуєш їй при нагоді, тому що іноді варто померти, аби зрозуміти, що це й було життя. І тому що слід іноді стулити повіки, щоби побачити, з якого боку сновидіння ти знаходишся. І після зміни погоди знову підійметься тиск, від якого лускаються капіляри в очах випадкових метеликів, й стає теплішою її шкіра, від якого вода в її кранах і посуді перетворюється на кров, і вона знову цілий день не може ані приготувати собі чаю, ані зварити кави. Сергій Жадан. Ось на сходах університету сидить жінка. Читала Хеля.